Помилки це буденність кожної людини. Від них ніхто не застрахований, навіть кінь, у якого чотири ноги, та стоїть міцно на землі. Але до чого тут кінь? Давайте розбиратись. Кінь в українській культурі це сильна та могутня тварина. Вона використовувалася усюди – від полів бою до перевезення людей, тварин, е, пошти та товарів. Вважалося, що кінь завдяки своїй надійності та хоробрості ніколи не підведе та буде вірно служити своєму господарю. Проте ні, випадки ставалися. Звідси і пішло прислів'я. Джек Ма – найбагатша людина Азії, засновник Alibaba Group та AliExpress, платформи, якою користується багато людей по всьому світу. Але до чого він тут? Джек – це символ того впертого коня, який багато разів помилявся, проте вставав та йшов до своєї мети. Джек двічі провалив основний екзамен в початковій школі та десять разів завалював вступний екзамен до університету. Проте він не здався та продовжував боротися. Він наголошує, що треба вчитись на помилках, а особливо на чужих. Тож ідіть до своєї мети, не спотикаючись.